О! Це відеоблог. Сьогодні шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого года, на часах десять минут сьомої. Я вже склав ёлку. К сожалению, кадри, як я її складав, э, утерянные навсегда. Но нічого страшного, ёлка вже складена. Не помню, скільки вона, полтора метра, вона даже буде більше, вона... Не, десь полтора, мені десь по лобу. Е, і вже игрушки знайшли. О, такі игрушки у нас будуть беленькие і синенькие. Тут ще он витягнули все, що є. Отакий от большой віночок, маленький віночок. Отакий от Вінні-Пух. Интересный. Гілочка у нас є така новогодня, типу в сніжку. Красиво. Гірляндочки я ще коли в технікумі вчився, було це годов сім назад. Я їх купляв. Да. Чи шість. В общем, очень давно. Дима уже старый дед. І замість верхушки у нас, не, не чіткі, а отака от е, е, бантика. Давайте зараз повесим бантика на елочку. Так, поставим штатива.
Вона знімає ход.
Да, да. Трошки подальше поставим. Жить. Не хоче повертатися. Повертаємося. О. Зав'язуємо бантик. Щакабу. Твинь, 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 твинь. Твинь, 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 твинь. Все. Опа. Все, бантик є. Давайте веса- вешать остальные игрушки. А.
Якийсь вітер на вулиці.
Та бач, погода така. Не вельми, одним словом. Так, туда мата лучше. Так. Потом. Так вот.
Плохо видно. Це я калину. Так. Ще таке калина на цьому красиве є.
Подивіться.
Здравствуйте.
Наряжаємо ялиночку, да?
Да. Можно, конечно, попробовать туда и в угол впертись.
Мне кажется, буде хорошо.
Конечно, это не просто, но постараться можно.
Попробуємо, не получится, то поставимо туди.
Окей.
Хоч там і завжди йому там частіше, як тут.
Ну, то що.
Він там і кушає.
І можна було б і тут поставити, але тут всі ігрушки свисне. Я би до стріма на Twitch б починав. Да я б собі зверху її знімав, сюди ставив, да її б даже було видно на Twitch на стрімку, щоб вона світила мені огнем кричать.
А ну ти попробуй, буде свисати, ти будеш кричати. Треба ж його вчити, що не можна робити так.
Шкоду всяку, да?
Ну, а може ж не научиться, як його не научиш. Я не думаю, що, от, наприклад, він біжить за кимось, ти кажеш там тузик, тузик, і він тебе слухає.
Ні, да можна поставити туди наверх, а потім е, сюди я буду знімати є собі.
Я поняла. Я поняла. А буде тузик лізти, е, чи, ну, а тузик буде лізти, то просто будеш сварити його.
Коли буду е, ефіра починати.
Ну, надо ж його вчити. Так як воно, скільки я чую жінок, кошка, поставили жінки ялиночку, вже немає ялиночки. Вже коти, бляха, прям звалюють, ну, поняв?
Кошки люблять. Коти люблять таке діло.
Звалюють прям ялиночку і все.
Юлі, помниш, кот був?
Да.
Юляка не можна ніяк?
Йому шапку надівали новогодню. Да, да.
Юля надівала.
Да, таки він її носить не хотів. Йому не нравится. Кіт носить сам я свою шапку.
Йому жарко просто, він же ж лохматий.
Ну да. Все в блесточках. От де игрушек порозсипалося трохи, з самих игрушек посипалось.
Так що, Тузик пупсик.
Так, там воно калина є, щоб її було теж видно. Так. Трошки туди, вот так от.
Буде вредничать, будемо, що, будемо ну, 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 казати. Да, Тузик? Тузик, ти красивий хлопчик. Чуєш, Діма, а там були, пам'ятаєш, як ми купляли ялинку з калиною, це вона була дорожча, а без калини була дешевша.
Може, ще наверх щось почепити. Була дешевша. Да. Это то, що.
Це ми саму дорожчу взяли.
Да, ми взяли саму дорогу ялинку. Все.
Отут зараз убери, бо це ж ну, твоє.
Да, я зараз там все поубираю. Так, куди його цю игрушку де воно якось кажеться маловато всього. Туди надо і вішати.
Потім отут почепи отут тако.
Та ні, там уже дофіга, може, це на цю сторону лучше. Повісити.
І добре, що купили, да?
Даже сюда.
Гроші був, є і нема, а ялинка є.
Все по красоте. Давайте сделаем облета нашей ялинки. Так от виглядає. Красота. Бачите, тут от калина всяка ще є. Тут ще є отакі от. Е... Сейчас, щоб було видно лучше. О, шишечки. О, шишки. Красива елка. Ну, ми тоді дали за її щось около дев'ятсот гривень. Зараз така полтори стоїть.
Подивився.
Да, да, так от. І... Зараз я там поубираю на цьому до- на столі. І ми будемо ставити, бо тут у мене куча всього, всяких вещей. Прибамбасов.
Поки що все так. Сюди. Будемо пробувати помістити. Чуть-чуть не хватає, а? Впирається вершком. Такое загнуть хіба що.
Що там?
Чуть-чуть не хватає, впирається вершком.
Чуєш, Діма, а щоб той вершок взяти да зогнуть туди, тако назад буде і все.
Його і видно не буде, да?
Ну.
Сейчас вниз аккуратно камеру прикрыть.
О, отакого. Вона ж згинається. Ну да. Погнути і все. Чи воно буде геть так боком.
<laughs> Тут трошки верхушка боком получается. Зараз його надо просто ниже.
Сама верхушка, Діма, висока зроблена.
Ай.
Поняв?
Да-да-да.
На на стуло тобі може, Діма.
Ну що скажеш?
О, ну ти так рівній на стуло, та стань на стуло.
Давай сюди.
Наровній трошки тако туди до сволока. Ага, отак. О, да і все. О, і красота.
Значит, это така верхушка, да, вот до бантика завязал, да и красиво.
Ну. А ти знаєш, як красиво з бантиком. Та ж уже й не продавали. Ну, хто хоче.
Надо, надо позаметать тут.
Я замету зараз. Бачиш? Красиво.
Красота.
Оце що мені подобається, що тут так високо.
Не, до сюда надо вати якоїсь накидати, щось такого, подивіться, чим-то прикрити. Чим, ми чим-то, чимось тим год прикривали.
Ватою.
Вату, да, до всяких таких ігрушок, типу, от, е, може завтра ще щось покупляємо, таких от е, вінні-пухов всяких. Вату наложить.
Вата? Да.
Да вот таких вот всяких дядьков поставить. Я десь туди пару дядьков до домиков, да і воно й видно не буде.
Знаєш, що треба купити домики і дядьки отуда. І все.
Ну да. І чуть вати накидати потом. Капельку, небагато. Вон, та вата вона недорога. Так от. Сейчас ще цього до огоньки надо накинуть. А не то поставить його тут на землі. Що скажеш?
Де іменно?
Ну тут, де ми собирали примерно збоку. Чи буде мішати?
Хіба що посередині.
Ну, сюди десь.
Ну, надо поставити так. Головне, щоб уночі не забутися, да не батько не йобнути.
Ну, а батько що, сюди йде? Ну, вона буде тут стояти, не, не там.
Ні, ну давай так, да.
В общем, люди, отакі от вещи. А як будуть виглядати огники, дивіться в коротких роликах, я обязательно выложу. Все, всім пока.